Привіт! Сьогодні ми зробимо потужну роботу зі своїм рівнем енергії. Активуємо основні чакри, які відповідають за відчуття внутрішньої сили та бажання її проявляти. Прикривайте очі, займайте зручну позицію тіла, бажано з рівною спиною. Зробіть глибокий вдих та повний вивільняючий видих. Немов з кожним видихом ви відпускаєте всі думки, турботи, хвилювання, незавершені справи і дозволяєте собі найближчі 15-20 хвилин зосередити тільки на себе, на свій стан, на свою енергію, на наповнення себе тією силою, за якою ви прийшли до цієї медитації. Всю свою увагу скеровуємо всередину тіла, дихаємо, розслабляємо напругу, якщо вона створюється, і дозволяємо собі просто бути, заповільнитися, не вирішувати справи, просто спостерігати. І в цій медитації нам важливо попрацювати зі своєю уявою, трішки помріяти, поуявляти, не відноситися занадто серйозно, просто йти за моїм голосом. Добре? Перенесіться своєю уявою в місце вашої сили. Там, де вам дуже спокійно, впевнено. З цим місцем у вас створений потужний енергетичний зв'язок. Це може бути море, чи океан, чи гори, чи затишна галявина. Там, де вам добре.
Спробуйте оглянутися навколо, вдихнути силу та спокій цього місця, немов інтегруючи всередину себе. І в цьому місці надалі будуть творитися дива, потужні, величні, дуже важливі для вас. Відчувайте цю трішки хвилюючу, але приємну енергію всередині. Проживайте. І зараз в цьому місці ми пройдемося цікавим шляхом, стежкою із дверей. І за кожною з них буде відбуватися ваше зцілення та наповнення. Дозвольте першим дверям з'явитися перед вами. Неважливо, як вони виглядають. Ваша уява сформує певний образ, довіряйте цьому. Але вони для вас важливі. Тому робіть крок назустріч, рухайтесь, проходьте вперед. І одразу за ними ви бачите простір. В ньому знаходиться великий чудодійний магніт. Він зосереджується прямо біля вас. Побачте його розмір, велич, відчуйте його енергію. І зараз він створить дещо дуже важливе для вас. На зовнішньому рівні починають з'являтися ситуації, люди, обов'язки, почуття, куди зливається ваша енергія. Це ті події, які варто залишити в минулому, не поповнювати собою, але з якихось причин у вас це не вдавалося. Побачте, що це за ситуації, що це за стани.
Можливо, зараз вам прийде щось конкретне або не дуже у вигляді певних образів, хмар, важкості, сірості. Просто довіряйте тим картинкам, які будете бачити. І зараз проявіть намір активувати чудодійний магніт, який всю енергію з цих ситуацій почне викачувати і повертати вам. Та енергія, якою ви годували, те, що потрібно лишити в минулому та піти далі, повертається до вас і наповнює повністю все ваше тіло. Відчуйте, як тіло реагує на цю енергію. Відчуйте цей імпульс. Інтегруйте цю енергію в кожну клітиночку свого тіла. Завершіть процес до кінця. І коли будете готові рухатися далі, продовжуйте свій шлях до наступної двері. Проходьте її. І ви опиняєтесь біля великого дерева. Це дерево є символом роду, родючості, сили матінки землі і, звісно, вашої родової системи. Спершу розглядіть це дерево, наскільки воно велике чи ні, яка енергія від нього віє.
І зараз задайте запитання всередину себе. Підтримку від якого члена сім'ї я зараз потребую? Мама, тато, чи, можливо, дідусь, чи бабуся? З ким зараз потрібно поспілкуватися? Хто давав вам найбільшу віру та любов? І зараз під цим родовим деревом може відбутися зустріч з цією людиною. Виразіть свій намір побачитися, поспілкуватися. І ось виникає образ цієї людини. Вона підходить до вас, обіймає. І в цих обіймах ви залишаєтеся стільки, скільки вам потрібно. І далі виникає особливе відчуття. Від серця до серця створюється енергетичний зв'язок між вами. Особлива енергія, енергія любові, віри, підтримки. Ця близька вам людина направляє всю любов, всю силу роду у ваше серце. Наповнюйтесь, вбирайте, будьте та відчувайте.
Коли відчуєте, що взяли з цієї взаємодії все, що потрібно, образ цієї людини розсіюється, і ви готові рухатися далі. Перед вами виникають наступні двері. Проходьте їх. І ви потрапляєте у ваше майбутнє, де ви впевнено реалізували всі свої важливі за дхармою, за вашим призначенням, цілі. Побачте себе, своє життя, зовнішні події, які вас оточують. Немов озирайтеся на всі 360 градусів і відмічайте, що ж там в кожній сфері життя. Немов знаходячись всередині цього досвіду, в ролі спостерігача. І зараз вберіть всю ту цікавість, наснагу, жагу робити та творити ось таку реальність у вигляді нового стану, нової енергії, яка рожево-золотавою димкою захоплює усе ваше тіло. А Всесвіт дуже люблячий та підтримуючий допомагає вам у цьому.
І зараз з гори космічного простору спускається потік синього кольору. Він наповнює вашу маківку і осідає у вашому горлі, центрі проявлення. Всередині тіла накопичується нова енергія, енергія новизни, цікавості, легкості та натхнення. Побудьте тут стільки, скільки вам потрібно, наповніться і вбирайте. І ось, пройшовши ці три простори, ви прямуєте далі. З нового стану, наповнена, вільна, дуже велична, з великою внутрішньою потужністю. Готова вбирати всі блага життя, дарувати світу любов та світло. Побачте зараз цей свій образ, що нового в ньому з'явилося, який вираз обличчя, який стан. Поживіть ще трохи в цій енергії, повідчувайте, а куди в житті ви готові цю енергію далі направити.
І коли будете готові, повертайтеся увагою в своє тіло, інтегруйте в нього новий стан, нову внутрішню силу, новий рівень енергії. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. І повертайтеся в свій простір, відкривайте очі.